Тряпка є. Отак живемо, їсти є що, пити є що. Ну, тож трошки за... заважають нам гризуни, от ми придумали лайфхак для ловління мишей, бо трошки і харчі їдять. Залазять і під куртку, і під кофту, і по столах, по руках, по всьому, чому хочеш. По чому тільки можна, по тому і бігають. Мелкі побратими кацапів. Отак насипаємо маленькими крихтами, щоб, ну, приманити гризуна. Десь звідси гризун йде, чи десь звідси залазить, бігає по відру, от стає сюди і він просто перевертається. І там він доходить свого часу. Бувають, вискакують, але не можуть вискочити. От і ну, дивіться, можете подивитися, он ще один гризун зловлений, свіженький. Ми і москалів ложимо, і гризунів ложимо, всіх потрошки. І цих е, паскуд ми кацапів трошки звідси, ну, виженемо всіх до останнього, а мишей трошки лишимо, бо ще ж є ж тварини, які питаються е, цими гризунами. Ну, тварини нам теж потрібні, а от е, цих кацапів нам тут не потрібно. Отаким разом ми живемо, воюємо і разом до перемоги. Слава Україні!